Друзі, вітаємо вас на ютуб-каналі Клуб експертів. Підготували анонси майбутніх подій із п'ятого по одинадцяте вересня. Нагадуємо, що в Україні діє військовий стан, тому частина офіційної інформації подана не повністю. п'яте вересня, понеділок. У Брюсселі відбудеться восьме засідання Ради Асоціації ЄС України. Рада Асоціації обговорить заявку Києва на членство у Європейському Союзі. Засідання проходитиме під головуванням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Делегацію Європейського Союзу очолить Жозеп Боррель. У рамках проекту «Єдині» відбудеться урочисте підписання меморандуму про співпрацю між громадською організацією «Українська гуманітарна платформа» та Національним педагогічним університетом імені Драгоманова. Спікери заходу Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, Жан Беленюк, народний депутат України партії «Слуга народу», Віктор Андрющенко, професор та ректор університету імені Драгоманова, Софія Денисюк, операційна директорка проєкту «Єдині. Ініціатива «Навчай українською». Того ж дня в одинадцятій годині розпочнеться засідання Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу. В понеділок голова МАГАТЕ анонсує звіт про візит на Запорізьку атомну електростанцію. Гроссі зазначає, що зараз вони намагаються провести глибоку оцінку того, які справи на даний момент там складаються. Того ж дня о дванадцятій годині в прес-центрі інформагентства «Інтерфакс-Україна» розпочнеться дискусія, якою має бути повоєнна економіка України. Учасники – директор Інституту глобальних стратегій Вадим Карасьов, експерт Олексій Кущ, політичний експерт Костянтин Матвієнко. Трансляція буде доступна на ютуб-каналі агентства «Інтерфакс-Україна». Нагадуємо, що ви підписувалися до наших партнерів «Інтерфакс-Україна». Посилання буде прикріплено нижче в нашому ролику. О чотирнадцятій годині в прес-центрі «Інтерфаксу Україна» розпочнеться прес-конференція «Пропозиції щодо підтримки функціонування системи охорони здоров'я України під час військового стану від приватного бізнесу». Учасники – заступник директора Інституту медицини праці Національної академії медичних наук Ірина Сисоєнко, керівник програми підтримки здоров'я, радник ер ен бе о України з питань превентивної медицини Євген Шагов, генеральний директор клініки Oxford Medical Київ Тетяна Швірова, директор Біотос ю ей Дмитро Грекулов та представник док ю ей Олена Грицай. Трансляція доступна на ютуб-каналі наших партнерів «Інтерфакс Україна». О п'ятнадцятій годині тридцять хвилин у прес-центрі інформагентства «Інтерфакс Україна» розпочнеться круглий стіл «Актуальні проблеми медичної та психологічної реабілітації. Розвиток послуг з реабілітації». Учасники – виконавчий директор Української асоціації боротьби з інсультом Марина Гуляєва, керівник реабілітаційного спрямування медичної групи «Адоніс» Вадим Керестей, керівник наукового виробничого об'єднання «Неоатрія» психотерапевт Євген Воронков, завідувач кафедри нефрології та нирково-замісної терапії Національного університету охорони здоров'я, власник нефрологічної клініки професор Дмитро Іванов, представник Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації, замвідділення фізичної та медичної реабілітації К Н П Київської міської лікарні номер шість Єгор Прокопович. Трансляція круглого столу буде доступна на ютуб-каналі «Інтерфакс-Україна». О десятій годині Міністерство культури разом з програмою ю ес ей ай ді «Конкурентно спроможна економіка України» представлять грантову програму, якою можуть скористатися представники креативних індустрій. Програма покликана підтримати безперервну діяльність бізнесу та допомоги в його відновленні. О сімнадцятій годині тридцять хвилин у центрі кіноспільноти у будинку кіно розпочнеться вечір пам'яті видатного тренера та футболіста Олега Базилевича та прем'єра фільму «Базиль», присвячена легенді українського спорту. В одинадцятій годині розпочнеться вебінар юридичної фірми «Правовий альянс» щодо змін, передбачених новим законом України про лікарські засоби. Запрошуються керівники фармакомпаній, дистриб'ютори, керівники департаментів із закупівель, юристи та медіа. шосте та сьоме вересня у серії освітніх тренінгів щодо розвитку експорту відбудеться перший тренінг, присвячений експортній діяльності у сфері надання послуг. Захід пройде в онлайн-форматі. восьме вересня, четвер, о десятій годині Офіс з розвитку підприємництва та експорту, національний проєкт «Дія бізнес» та програма ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка» проведуть вебінар про нові грантові можливості для сектору послуги. Спікери – заступник керівника програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України» Тетяна Грищенко, менеджер з грантів програми Тетяна Павленко. дев'яте вересня, п'ятниця, Міжнародне рейтингове агентство ес енд пі Global Ratings може переглянути суверенний рейтинг України. Відбудеться тринадцята міжнародна конференція Food and Non-Food Master дві тисячі двадцять два, яка збере понад триста топ-менеджерів, ключових спеціалістів, роздрібних мереж та компаній-постачальників. Тема цього року – рестарт у співпраці ретейлерів та постачальників у військовий та післявоєнний час. десяте вересня, субота, відбудеться незалежне тестування вчителів початкової школи. І до новин спорту.
Чемпіонат України з футболу Прем'єр-ліга, четвертий тур. Відбудуться наступні матчі: Кривбас Верес, Інгулець Минай, Ворскла Олександрія, Колос К Металіст, Дніпро один Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Рух Львів, Зоря, Динамо Київ, Львів, Шахтар Донецьк, Чорноморець. За спортивні анонси дякуємо нашим партнерам із порталу спорт крапка ю а.
К международным событиям. Что нас ждет пятого-одиннадцатого сентября две тысячи двадцать второго года? Итак, пятое сентября, понедельник. Как ожидается, в Великобритании наконец будет объявлено имя нового лидера находящихся у власти консерваторов. Министр иностранных дел Лиз Трасс и экс-канцлер казначейства Риши Сунак вышли в финал борьбы за пост лидера консерваторов. По мнению аналитиков, экспертов, Трасс является фаворитом в соотношении там, шестьдесят на сорок. Напоминаем, что лидера партии выбирают сто шестьдесят тысяч членов консервативной партии по почте. Последней неделе на Западе идет обсуждение возможности введения потолка цен на российские энергоносители. В пятницу второго сентября страны группы семи джи семь объявили о намерении создать широкую коалицию для совместного введения потолка цен на российскую нефть. Отмечается, что потолок цен будет определяться всей коалицией вместе и будет установлен на уровне, основанном на ряде технических параметров. При этом пока неизвестно, кто именно присоединится к этой коалиции, когда ее сформируют и сколько составит предполагаемая предельная цена нефти из эр эф. В Минфине США заявили, что рассчитывают на публикацию предварительных рекомендаций по реализации вот этой вот предельной цены на российскую нефть не позднее сентября. В этот же день состоится министерская встреча стран ОПЕК плюс. К спорту. В этот день, в понедельник, пройдет матч чемпионата Европы две тысячи двадцать два между командами Украины и Италии. шестого сентября, вторник, в ЮАР опубликуют данные об изменениях вэ вэ пэ во втором квартале. Управление по информации в области энергетики США опубликует ежемесячный прогноз нефти. В этот же день во Владивостоке продолжится активная фаза стратегических учений «Восток двадцать двадцать два». Во вторник на этих учениях ожидается присутствие Путина. По данным эр эф, в маневрах принимает участие около пятидесяти тысяч человек и пять тысяч единиц техники. При этом западные разведки считают, что эта цифра завышена. В реальности количество задействованных военнослужащих не превышает пятнадцать тысяч. Напоминаем, что в этих учениях принимают участие не только российские войска, но и Китай, и некоторые другие страны.
Во вторник же в рамках Лиги чемпионов, в рамках группового этапа в группе F пройдет встреча донецкого «Шахтера» с клубом «Лейпциг». И в этот же день в рамках чемпионата Европы по баскетболу Украина сыграет с Грецией. седьмое сентября, среда. Статуправление Европейского Союза опубликует окончательные данные об изменении вэ вэ пэ еврозоны во втором квартале. В Эмиратах седьмого-восьмого сентября планируется провести встречу по стратегическому диалогу между государствами-членами Совета сотрудничества арабских государств залива и министрами иностранных дел стран Центральной Азии. Министерство экономики Германии обнародует данные о промышленном производстве в июле. Китай в этот день опубликует данные о внешней торговле и о международных резервах. И в этот день компания Apple, как ожидается, представит очередную линейку iPhone, а также новые умные часы. восьмое сентября, четверг. На авиабазе «Рамштайн» в Германии министр обороны США проведет очередную встречу контактной группы по вопросам обороны Украины. Беларусь в этот день анонсирует очередные командно-штабные учения, которые будут длиться с восьмого по четырнадцатое сентября. В этот же день в рамках Лиги Европы в группе «Б» сыграет футбольный клуб «Динамо Киев» и «Фенербахче». А в рамках проведения чемпионата Европы по баскетболу в группе «С» Украина сыграет с Хорватией. девятое сентября, пятница. В Праге девятого и десятого сентября пройдет неформальная встреча министров экономики и финансов Евросоюза. Как ожидается, в этот же день в Пхеньяне пройдет военный парад, посвященный дню основания ка эн дэ эр. А Китай в этот день обнародует динамику потребительских цен и цен производителей. десятое сентября, суббота. Казахстан с десятого сентября снимает все ограничения на вывоз зерна и муки и установление квоты на вывоз крупного и мелкого рогатого скота. Всем здравия духа и тела. Оставайтесь с нами, подписывайтесь на канал Клуб экспертов. Будьте счастливы.